Так, хто за порядок денний чергового виконкому від восьмого травня двадцять п'ятого року? Хто за такий порядок денний, взяти його за основу, будь ласка, проголосувати. Хто за, хто проти, утримались? Є.
Е, на сьогодні ще надійшла заява від е, жительки Солодкої Людмили Михайлівної щодо присвоєння адреси на вулиці Небесної Сотні, двадцять п'ять А. Прошу внести в порядок денний.
Буде двадцяте питання, так?
Так, щоб людина не чекала мені. Не знаю, що.
Добре.
Добре. Хто за те, щоб внести в порядок денний двадцяте питання? Хто за, проти, утримались? <clears throat> Якщо більше немає запитань, тоді <clears throat> порядок денний проголосуємо в цілому. Хто за, хто проти, утримались? Тоді приступаємо до першого питання. Перше питання про припинення виплат компенсацій Топоринському у зв'язку із заявою особи, яка надає соціальні послуги догляду на непрофесійній основі.
Дозвольте доповісти.
Будь ласка.
Ем, До сільської ради надійшла заява від Топоринського Віктора Богдановича, який надавав соціальні послуги з непрофесійного догляду е, Кузьмович Марії Миколаївни, Е, оскільки, ну, за заявою е, людина просить припинити виплати, ну, а також догляд. е, е, Тому сектор соціального захисту рекомендує припинити виплати компенсацію особі Топоринському Віктору Богдановичу, який надавав соціальні послуги з догляду на непрофесійній основі е, з першого травня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Проект рішення ставимо на голосування. Хто за, проти, утримались? Друге питання про призначення виплати компенсації фізичній особи Фаренюк, який надає соціальні послуги з догляду на непрофесійній основі.
Е, Згідно з постановою Кабінету міністрів України від двадцять третього вересня дві тисячі двадцятого року номер вісімсот п'ятдесят дев'ять, а також, е, згідно методики обчислення середньомісячного сукупного доходу, е, наказ сто п'ятдесят Міністерства соціальної політики, е, сектор соціального захисту рекомендує призначити виплату компенсації Фаренюку Ярославу Володимировичу, жителю села Біла, вулиця Садова, тридцять два, який надає соціальні послуги з догляду на непрофесійній основі з першого квітня двадцять п'ятого року по двадцять шосте серпня двадцять п'ятого року в розмірі дві тисячі сто двадцять гривень, е, так як середньомісячний сукупний дохід менший від прожиткового мінімуму. І тут тільки на чотири місяці виплата, тому що, е, до-, е, довідка лікарська комісія на чотири місяці, потім людина, відповідно, може про-, е, продовжити собі, якщо довідку візьме від комісії.
Ну так, як продовжити, ну, це.
Добре, тоді проект рішення ставимо на голосування. Хто за, хто проти, утримались. Третє питання про призначення виплати компенсації фізичній особі Бойцунна, який надає соціальну послугу з догляду на непрофесійній основі.
Тут аналогічно, е, згідно вісімсот п'ятдесят дев'ятої постанови, також наказу сто п'ятдесятого, е, сектор соціального захисту е, рекомендує призначити виплату компенсації Бойцу Назарію Володимировичу, жителя села Ігровиця, вулиця Садова, двадцять дев'ять, який надає соціальні послуги з догляду на непрофесійній основі з першого травня дві тисячі двадцять п'ятого по тридцяте квітня дві тисячі двадцять шостого року в розмірі дві тисячі сто двадцять гривень, так як середньомісячний сукупний дохід менше від прожиткового мінімуму.
Проект рішення ставимо на голосування. Хто за, проти, утримались.
Хто тут такий?
Четверте питання.
Дякую.
М?
Про призначення місця проживання малолітньої дитини.
Хто тут? Як фамілія? Бо не можу десь. А, Бойцу.
Е, В службу у справах дітей.
Марія Петрівна, будь ласка.
Дякую. В службу у справах дітей надійшла с- справа, м, цивільна справа Тернопільського міськрайонного суду Тернопільської області щодо встановлення факту самостійного виховання та утримання дитини батьком. Ця справа протягом півтора року розглядається в суді, там були різні обставини, вияснялися. На даний час потрібно встановити місце визначення, верніше, встановити виз-, е, місце проживання дитини разом із батьком, оскільки мати перебуває дев'ять з половиною років за кордоном і, е, ну, зі слів батька, не е, допомагає у вихованні. На комісії було розглянуто це питання, винесли е, рішення про визначення місця проживання малолітньої дитини Юрченка Юрія Романовича разом із батьком Юрченком Романом Богдановичем за адресою село Мшанець, вулиця Манюки, сто дев'яносто два.
Проект рішення ставимо на голосування. Хто за, хто проти, утримались.
Голосуємо.
П'яте питання про надання дозволу на виготовлення проектно-технічної документації для газифікації житлового будинку, що належить Малиш Миколі Михайловичу, село Плотича.
Дякую.
Так, до нас звернувся це е, Малиш Микола Михайлович. Е, Його житловий будинок знаходиться на вулиці Проектна, двадцять сім А. Він хоче виготовити документи, щоб газифікувати його, і бере в нас дозвіл. Прошу підтримати.
Проект рішення ставимо на голосування. Хто за, хто проти, утримались. Дякую, Марія Петрівна. Е, так, шосте питання про присвоєння адреси об'єкту будівництва, що належить Граузі Ользі Петрівні, що знаходиться в село Біла.
Це буде вулиця Чорновола, шість.
шість.
Так.
Хто за? Проти? Утримались? Сьоме питання про присвоєння адреси житлового будинку, що належить Дмитрію Михайлу Олександровичу, що знаходиться село Біла, вулиця.
Володимира Великого, сорок сім.
Липова, сорок сім. Хто за? Хто проти? Утримались? Восьме питання. Про присвоєння адреси житловому будинку, що належить Олексів Ганні Іванівні, село Біла.
Е, Це вулиця Лісова, двадцять.
Лісова, двадцять. Хто за? Хто проти? Утримались? Дев'яте питання. Про присвоєння адреси житловому будинку, що належить, належить Данилюк Богдану Євстафійовичу, що знаходиться в селі Пшенець.
Вулиця Центральна, сорок один А.
Так, десяте. Про присвоєння адреси житловому...
Ставте на голосування.
А, е, хто за? Хто проти? Утримались? Десяте. Про присвоєння адреси житловому будинку, що знаходиться в селі Чистові.
Е, Тут відкрита спадкова справа по даному житловому будинку. Е, Є єдиний спадкоємець е, Кравець Лю- Любомира Миколаївна, яка мала право написати заяву на е, даний об'єкт. І для того, щоб людина могла спадкувати і зареєструвати право власності на, на цей будинок, ми присвоїмо адресу вулиця Бандери, шість.
Хто за? Хто проти? Утримались? Одинадцяте питання. Про присвоєння адреси об'єкту будівництва, що належить Курнику Олегу Анатолійовичу, що знаходиться село Біла.
Значить, тут людина мала земельну ділянку, має точніше, і е, поділила її на е, чотири частини. І е, кожній з частин ми будемо присвоювати адресу. Е, значить, перша...
Дев'ять.
Ні-ні-ні-ні.
Вісім.
Я вам все добре сказав.
То все по порядку.
Так, це все по порядку. Чотири частини, так.
Бо він, я так зрозумів, що він біля е, купив участки під котеджі, будує котеджі і це.
Під котеджі, напевно.
Добре, перша ділянка.
Е, Там буде польова п'ятдесят один,
Польова п'ятдесят один. Хто за? Проти? Утримались? Так, дванадцяте питання. Про присвоєння адреси об'єкту будівництва, що належить Курнику Олегу Анатолійовичу.
п'ятдесят один А. Польова п'ятдесят один А.
п'ятдесят один А. Хто за? Проти? Утримались? тринадцяте. Про присвоєння адреси об'єкту, що належить Курнику Олегу Анатолійовичу, що знаходиться село Біла.
п'ятдесят один Б.
п'ятдесят один Б. Хто за? Хто проти? чотирнадцяте. Про присвоєння адреси об'єкту будівництва, що належить Курнику Олегу Анатолійовичу, що знаходиться село Біла.
п'ятдесят один В.
п'ятдесят один В. Хто за? Проти? Утримались? п'ятнадцяте питання. Про присвоєння адреси об'єкту будівництва, що належить Курнику Олегу Анатолійовичу, знаходиться село Біла.
Та сама історія, але з другою земельною ділянкою, там буде польова тридцять сім.
Польова, тридцять сім. Хто за? Проти? Утримались? шістнадцяте. Про присвоєння адреси об'єкту будівництва, що належить Курнику Олегу Анатолійовичу, що знаходиться село Біла, вулиця Польова, тридцять сім А.
Польова тридцять сім А.
Хто за? Проти? Утримались? сімнадцяте. Про присвоєння адреси об'єкту будівництва, що належить Курнику Олегу Анатолійовичу, що знаходиться село Біла, вулиця Польова, тридцять сім Б.
тридцять сім Б.
Хто за? Хто проти? Утримались? вісімнадцяте. Про присвоєння адреси об'єкту будівництва, що належить Курнику Олегу Анатолійовичу, що знаходиться село Біла, вулиця Польова, тридцять сім В.
тридцять сім В.
дев'ятнадцяте. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету від двадцять другого травня двадцять третього року про створення комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за пошкодження об'єктів нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України.
Значить, у нас була створена така комісія в двадцять третьому році, після того, коли у нас був приліт по Комбайному. От, і в зв'язку з кадровими змінами комісію очолила на той час Дейнека Світлана Володимирівна. Зараз у нас функцію головного бухгалтеру виконує Ясиновська, то прошу внести змінення в дану комісію, щоб впорядкувати сам склад комісії, щоб в разі там якоїсь біди ми могли поїхати, обслідувати і нарахувати збитки. Прошу підтримати.
Питань нема? Проект рішення на голосування. Хто за, хто проти, утримались. Так, двадцяте питання у нас є заява, е, так?
І присвоєння адреси. Солодка Людмила Михайлівна.
Це яке село?
Це є село Біла, вулиця Героїв Небесної Сотні, двадцять п'ять, двадцять п'ять А.
двадцять п'ять А. Хто за? Хто проти? Утримались? Так, двадцяте питання, це є різне. У кого є запитання? Обговорення? У мене є, мене є стосовно е, наших лікарів, фельдшерів.
Стосовно
Вибачте, що так сталося, але ми навіть того і не знали. Ми говорили перед сесією, що на слідуючу сесію ми виділяємо кошти. Зараз ми виділили двісті тисяч для того, щоб вам оплатити. Я вже говорив з Іриною Богданівною це питання. Е, значить, якщо потрібно, фельдшерам ми будемо платити окремо. Але, вибачте мене, коли є, ми побудували в селі Біла амбулаторію, в яку кинули десять мільйонів, і в нас є три з половиною тисяч жителів, а зареєстровано триста, то так теж не може бути. І, наприклад,